Інтелектуальна еліта регіону Столбцов Сергій Володимирович, завідувач кафедри природничих наук у Дніпропетровському ліцеї при Д Н У, вчитель та спортсмен. Сергій народився і виріс у Новомосковську, навчався в шостій школі, був активним членом міського спортивного клубу «Байпас». В мирний час викладав географію в одному з ліцеїв Дніпра. Після початку повномасштабного вторгнення записався до лав територіальної оборони.
Він закінчив школу у дві тисячі п'ятому році з золотою медаллю. Це був один з самих найкращих учнів за всі часи, що я пам'ятаю. Розумний, дисциплінований, вихований, відповідальний. Він цікавився школою, цікавився науками, приймав участь у олімпіадах по історії, географії, мовах. І був, ну, такою людиною, якою можна тільки гордитися. Потім він був студентом і теж навчався прекрасно. Потім був учителем і теж прекрасно панував свій фах. Потім, коли покликала батьківщина, він став воїном і віддав найдорожче – своє життя.
За два тижні до трагічної загибелі Сергій був призначений командиром взводу сто другого батальйону Т Р О. Наприкінці вересня на Донеччині воїни батальйону провели два тяжких боя. Однак третій, на жаль, виявився останнім. Ворожа ракета влучила в бліндаж, де знаходилися наші захисники.
Сергій був прикладом для всіх. Справжній командир, йшов завжди вперед, виконував всі накази. І кожен наш боєць такий самий. На жаль, ми несемо втрати, але за кожну втрату русаки дадуть відповідь. Я можу сказати, що кожен день ми б'ємо їх всім, чим можемо. Ми не знаємо, що таке вихідні дні, святкові дні, і всі готові як один помститися за побратимів.
В пам'яті друзів, колег, студентської та учнівської молоді, своїх колишніх педагогів та мешканців Новомосковська Сергій залишиться як патріотична, добра, розумна, відповідальна та смілива людина. Він був талановитим у науці та спорті, а головне, він був людиною з великої літери.
Байпас потерял мастера, настоящего мастера спорта, чемпиона Украины, который был трижды. И он всегда к людям относился с почтением, помогал по мере возможности. Его рекорды, как и он сам, залишатся в летописи нашего клуба навечно. Слава герою! Вечная память!
Я глибоко скорблю перед його гробом.
Співчуваю його батькам і вважаю, що їм чим є гордитися і всім нам, що такі люди у нас є в Україні. Поки вони є, ми непереможні. Слава Україні! Вічна пам'ять нашим героям! Ми їх завжди будемо пам'ятати. Вони залишаться в наших серцях і в пам'яті, і війдуть в історію назавжди цієї війни, в якій ми переможемо цих проклятих падлюк.
Побратим Сергія каже, загиблий бойовий товариш назавжди залишиться в його пам'яті просто кращим, бо ж саме таким він і був.
Сережу я знаю давно, знал. М, Мы еще вместе занимались в клубе «Байпас» э, в Борисенко. М, Вот. Человеком он всегда был хорошим. Хороший командир, хороший товарищ, хороший боевой друг. М, Вместе все делали. Он был назначен на должность командира взвода. В последних боях, в последние э, три дня мы вели бои. Бои были непростые. Э, но тем не менее, Серега всегда шел вперед, никогда не отступал, выводил раненого под обстрелами. Всегда был самым лучшим, как и командиром, как и учителем, как и другом и боевым товарищем.
Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким Сергія, схиляємо голови в скорботі. Ніколи не забудемо і ніколи не пробачимо. Вічна пам'ять герою.